Вітаю всіх, хто мене дивиться. Мене звати Наталя, духовне ім'я Ау_Ра. І сьогодні я хочу розпочати цикл відео про мою духовну роботу. Ви знаєте, я вам говорила, що у мене є, відкрилося дво, два види здібностей. Перше, це я бачу енергополя. Я вам скажу, що не дуже приємне явище. Я дивлюся на нашу Україну і бачу ці всі потоки чорної, сірої енергії. Але сьогодні я хочу розпочати відео про подруги моїх, подруги моєї можливості, це підняття душ. Я хочу сьогодні розпочати, скажімо так, цикл відео про те, як я піднімала першу мою душу. Не мою, а моєї рідної сестри. Це була найперша душа, яку я підняла. Скажу вам, не дуже, скажімо так, це весела історія, тому що це близьке, рідна, рідненька сестричка. Безумовно, що, як і кожна людина, я проживаю ті ж самі емоції. Але сьогодні, у ці пасхальні поминальні дні, саме якраз, мабуть, і буде правильно згадати про неї, про те, як вона пішла і як дала, можна сказати, своєю, своїм уходом дала поштовх до того, щоб я проявила свою духовну можливість. Е, значить, дивіться, перша душа, яку я підняла, це була душа моєї сестри Алли. Так склалося, дуже трагічно склалося, у двадцять вісім років вона, вона відмовилася від духовного дару, від духовної дороги, і хвороби її здолали, і вона пішла з цього світу. І що цікаво, хочу на що наголосити. Ну, по-перше, їй там добре, не, нам не треба ні про що таке погане думати. Там дійсно душам легко, зрозуміло, скажімо так, вся правда відкривається, читається рівномірно, і емоції там не, так, не зашкалюють, як у нас. Але вона почала просити мене, прямо на вухо говорити, ходити слідом, говорити. Я чула її голос, проговарювала в перші години того, як вона е, пішла із тіла, тобто в день смерті. Ми були з сестрою Альоною ще в шокові, і я так, і вона, але я наполегливо чула голос Алли, що Наташка, підніми мене, Наташка, підніми мене.
І, скажімо так, я вам хочу розказати, що це не дуже таке комфортне становище, щоб чути голос померлої близької людини, прямо ось тобі поряд, на плечі, чи біля плеча, чи ззаді стоїть. І, звісно ж, щоб все це виконати, це її прохання, прям така мольба була. І я, я згодилася це все зробити. Я не можу ще піднімати душі просто в активності свідомості. Мені треба заходити в медитативний стан, розслаблятися, запускати, скажімо так, заспокоювати свій мозок і входити, і чути, і бачити, і працювати. Безумовно, що я лягла і я, що я побачила? Я її знайшла. Тобто вона вже була в якомусь місці. Тобто наші простори, в нашому просторі уж моментально, як тільки душа виходить з тіла, да, вона ходить отут, але вона зразу попадає в якийсь простір. Ну так вийшло з Алкою. Я не можу стверджувати за всі, за все людство, але з Алкою вийшло так. І я знайшла її у, скажімо так, у такій величезній, величезній печері. Печера була така велика, висока, глибока, безкінечно вдаль. І що я побачила? Я побачила на островку під верхом, там була моя Алла, а внизу, а внизу я подивилася, звідки світло у цій печері, бо тому що там було дуже світло, як то наче хтось засвітив сонечко. Але ні, то не було сонечко, то були, був простір, десь, де стояли внизу в прогалинах от того всього. У печері є ж бугри, камінці, є прогалини, так от у том, там кругом, прям така ріка велика, стояли душі. І сіріщі, біліщі, і світящіся, і не світящіся, одягнені, і всі такі смиренні. Там була така тиша, що я чула ніби як мольба. Вони склали руки перед грудьми, підняли голови доверху, але очі були опущені. І вони ніби молилися і чекали, такі смиренні, такі спокійні, не, вони не товклися, нічого. Тобто це такі, от як стовпчики стояли, як, як ото під час в автобусі ми часто в радянські часи їздили, переповнений автобус, то як сільотки називали люди. А так душа коло душі, душа коло душі, більша, менша, старша, Я бачила, почала роздивлятися, побачила там царів, я побачила там в коронах, я побачила жінки, чоловіки, і селяни, і військові, і священники. І всі такі, і їх там, я не знаю, я не рахувала, бо їх там неможливо порахувати. І всі такою е, рікою величезною в тій печері були, і знизу до верху е, світилося їхнє світіння е, цих всіх душ. І я знайшла Алку, вона була якби так під поверхнею, під потолком цієї печери, на такому пласкому камінчику. І вона чекала, дивилася і чекала мене, щоб я здійснила цю процедуру підняття. Безумовно, я не знала як, але коли я це все, я дала запитання, там біля мене був архангел один, архангел Михаїл, Гавриїл, це двоє, з якими архангелами я в цьому, в духовних планах я дуже багато часто працюю. І вони були, я питаю, я не знаю як. І я зрозуміла, я не чула голосу, я просто зрозуміла, що е, треба відкрити портал, тобто у печері відкрити таку, якби брама відкривається, і е, ці, <clears throat> і якби наміренням своїм я е, якби е, захотіла і проговорила, щоб вони, цей поток душ, піднімалися туди до Бога Отця. І ви знаєте, я побачила це чудо. Це чудо, яке, яка оця вся ріка і ці всі душі почали просто злітати, як оті маячки злітають, як світлячки в один потік такий зверт доверху, в оту, в отой портал, в оту дирку в печері. І летять, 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 і моя Алла туди е, пішла. І я була, от я просто стояла і дивилася, і я вам скажу, це просто безконечна ріка світла, безконечна ріка світящихся душ. Я бачу, як вони туди піднімаються, і все, отакий поток знизу уверх. І коли я наче вже зрозуміла, що ну я ж не, а, не можу тут бути, залишатися, чого ж мені тут. Я, я зрозуміла, мені було підказано, що ем, виходь і закрий браму після того, як вийдуть всі. І я вилетіла, ще не закривала, тому що там такий довгий потік був. Я вам скажу, що Алла моя вийшла, і я її підняла, і вона зразу кудись полетіла. Ми її не відчували, ми вже, ми, я коли вийшла з медитації, із, е, запустивши цей потік разом з Аллою, Алла вилетіла, у нас в квартирі, де було, стало спокійніше. Ви знаєте, Альонка спала, їй приснився дивний сон, вона пробудилася, я вже вийшла, і виходить, що ми, ми наче нам ніби як легше стало, трошки навіть совісно, совісно, ну як же це так, померла сестра, а мені легко, а мені легко, мені якби така як радість, яка, що їй тепер добре. Ми так мучили, бачили, як вона мучиться, ми переживали, ми сопереживали, ми, ми, і ми не могли допомогти, ми боролися два роки за її життя. Але коли оце все, коли я підняла, от нам було важко, ми йшли з лікарні, коли почули, але коли ми підняла, і стало легше. І я, знаєте, через чотири дні, да, чотири дні щодня я заходила в медитацію в ту печеру і дивилася, ще відкрито, ще течуть, течуть сутки. Чотири суток воно оте все текло, потім мені вже підсказали, що треба закривати, і, ну, не, щоб не залишитися там, не дай Бог, тому що не можна залишитися живій душі воплощеній в тій печері. Я запитала, що то за печера, що то за місце таке, де попала моя Алка, де попали ті люди, ті всі царі, ті священки, ті воїни, ті селяни, ті діти, ті старики. А мені сказано, це каземат. Тобто потім я розшифрувала значення слова каземат, що це там ніби як вони ніби як зберігалися, оберігалися, як ніби лікувалися, якесь як, як, як дозрівання їхнє там відбувало, чи що. Ну, слово каземат, може знайдете щось, якесь значення цього слова в іншому, в інше значення, тоді пишіть, будь ласочка, будемо якось це обдумувати, чому і що назвали це каземат. Ну, що було після того, після того, коли ми похорон, на похорон її везли, вона, скажімо так, робила нам, до, вона наївно думала, що може повернутися. Вона зрозуміла, коли вона побачила, усвідомила, але вже було пізно. І, ну, коли священник приходив і там вони співали, всі, всі плачуть, а ми, ми були спокійні. Папа з мамою, безумовно, що дуже жалобі були, але нам з Альоною було якось спокійно. Ну, не знаю, можливо, Альона щось і більше відчувала, вона сама може розказати, але я, я не відчувала вже болю. От якась була така легкість і радість, така легка, да, туга вроді би, і ось це перемішувалося, але я вам скажу, шановні людочки, якщо хтось із близьких із ваших помирає, вірте в те, що не, їм не важко, це важко вам. Їм не важко, їм треба, нужна ваш спокій, молитва і допомога, і прощання, саме намірення про те, що, о, будь ласочка, відходь, дякую, що ти був, ми тебе любимо, чи була.
Тому що коли ми плачемо, то ми, ми страждаємо найбільше. Це така, на жаль, у нас в нашому суспільстві є така, скажімо, доктрина, не знаю, ким нав'язана, що нам треба страждати. Насправді не треба страждати, але, мабуть, щоб і не прив'язувати до себе, не припещувати до себе ушедших, відпускати їх, то їхнє вже життя, а наше тут. Але ми всі пов'язані. І тому в цьому питанні, я думаю, що підняття моєї Алли стало для мене отаким і шоком, і першим досвідом, і набуття, скажімо так, тих всіх можливостей про те, як це, як це в принципі відбувається. Я вдячна моїй сестричці Алі, я вдячна, що вона навіть пішовши із цього втілення, вона нас, мене навчила, вона показала, вона попросила. І бачите, відбулося те, що вона попросила зразу, тобто через кілька годин. Хоча не кожна душа так просить чи хоче зразу піти до Бога, де є період певного, скажімо так, адаптації, ну, думаю, що до сорока днів. І я запитала тоді отця, скажи, будь ласка, навіщо це підняття? Він пояснив, що <clears throat> кожна душа має право вільного вибору. Якщо душа залишається тут, а вона залишиться тут, якщо її не підняти, тобто вона не буде мати вільного вибору. Вибору вибирати між чим? Між тим, чи повертатися в реінкарнацію в земний рід і відпрацьовувати, чи проходити якісь досвіди тяжчі, легші, кращі, проживати, можливо, якісь свої мрії, які не прожили. А, а також, а як хто не хоче, той має право м- піти і досвіди отримувати е, без втілення у любому, у любій точці простору, що і вибрала моя Алла, е, моя сестричка Алла, душа її вибрала полетіти далеко-далеко. І вона була в енергетичному стані, як вона потім зі мною спілкувалась, розказувала, що вона, вона працює без втілення, вона набуває досвіду тонкоматеріального е, проявлення. І тому я усвідомила одну річ, що На нашій планеті все людство, яке присутнє, має мати серед своїх людей тих, хто духів, які пробуджуються для того, щоб ось так духовно працювати, тобто піднімати душі, виривати душі з цього кільця сансари, безконечно, хочеш, не хочеш, якщо ти тут прив'язаний, ти, ти не вільний, ти не вільний вибирати, ти обмежений. Тому нужні ті, хто буде, скажімо так, допомагати тим душам, які мають намір піти до Бога, до Отця, в Його простори і з легкістю вибрати, можливо, інший шлях. Тобто оця жага до волі, до вільної волі у душі вона присутня в кожному, вони все знають, душа, душа знає це. От. А отже, мають бути ті. То я також запитувала, невже до цього дня ніхто не... Чому ж так багато тих душ там було? А він сказав, що найперше була покладена ця обов'язок на е, священиків, тобто ті, які на сороковий день випроваджують ніби душу, вже вона адаптувалась, зрозуміла, побачила багато речей, про себе усвідомила, і що ніби вони її відпускають. Ну, насправді такого, такої функції, такої процедури ці священники не робили, тому були якісь зміни, відбулися зміни, що зараз втілюються духи, які з такою можливістю, і прості звичайні люди, які, пробуджуючись, працюють таким чином, допомагають душам, які згодні, які готові, які не хочуть ходити тут, яким достатньо було адаптуватися, і далі в них є інші бажання, плани, наміри, а ми тримаємо. І ще в цьому плані, чому це так? Ну, тому що у нас навколо планети є таке енергетичне кільце, Архонта його називають, яке яке з минулого залишилося, воно утримувало душі для того, щоб оце кольце, кільце сансари, оце безконечне повернення, безконечні для розмноження душ, для розмноження людства. Сьогодні це кільце створює перепони для них, тому що воно високоенергійне, воно високовібраційне. Душі, які вже багато раз тут колісали на втілення, можна сказати, настільки позанижували свої вібрації, що після того, як виходять із тіла, вони вже, їм не вистачає енергетичного заряду пробити цей, це кільце Архонта. І Треба відкривати їм портали, треба відкривати звідси знизу. Ось таким чином я зрозуміла, усвідомила, чому це потрібно, чому це є, для чого це є. І я один із тих духів, який це може робити, і який це має робити. І всі сімнадцять років я це при нагоді робила, але, ну, скажімо так, я не вибирала усвідомлено об'єкти. Я просто, що мені приходило в медитацію, які були, скажімо так, ангели підказували, ось тобі є робота. Так я й працювала, я з вами всім поділюся. Але Алочка наша молодець, вона там е, вже дуже гарно здійснює свою, свій слідуючий досвід. Тут в неї залишився синулька, ми його любимо, е, свого племінника. Ну, у мене є ще одна сестричка, я надіюсь, що і вона вскорі пробудеться духовно і визначить свою духовну задачу, і ми будемо працювати во благо душ, во благо духовності, во благо нашого Отця Небесного, во благо Творця Всесвіту. Саме для цього ми і прийшли сюди і набудемо досвіду. Хоча я вам скажу, що і в матеріальному світі дуже, ем, дуже багато є завдань, але чи можна їх виробити всі, я не знаю. Просто в мене зараз пробуджується більше жага до того, щоб працювати духовно. Мабуть, зараз час. Ну, і зважаючи на те, що відбувається в нашій державі. Дякую всім, хто мене дивився. Сьогодні я записала таке відео довге, тому що я не можу сказати двома словами про такі важливі речі. Але думаю, що ви зрозумієте мене. Підписуйтесь на мій YouTube канал, слухайте відео, дивіться, лайкайте, і це допоможе продвигати, можливо, йому. Я хочу попросити всіх, хто мене дивиться, якщо ви знаєте таких людей, які, може, бояться сказати, але ви їх знаєте, нехай виходять на контакт, ми будемо контактувати. Хто, може, так же само може, як я. Я знаю, що я сама сімнадцять років ховалася, боялася, мовчала, скривала все це, що я духовно працювала, але знала обмежене коло. Я думаю, що ми можемо допомагати одне одному, підтримувати одне одного і тим більше, скажімо так, допомагати Всесвіту, допомагати Отцю, Богу Отцю, допомагати Матері нашій планеті. Дякую за те, що подивилися, і приходьте на телеграм-канал і будемо, задавайте запитання, я спробую відповісти. Дякую. До побачення, до слідуючої зустрічі.